Слава Україні! Героям слава! Ми не втомлюємося дякувати нашим воїнам за мирне небо над головою. Віримо в ЗСУ, переможемо. На календарі жовтень програма «Музичний дарунок» поспішає до іменинників та ювілярів з масою теплих слів. Наше поздоровлення сьогодні полине у селище Битків Пасічнянської громади, де живуть хороші люди. Саме там святкує 60 років від дня народження жінка з великим і добрим серцем Марія Олексіївна Веприняк. З нагоди свята дорогу матусю, кохану дружину, люблячу бабусю, рідну донечку щиро вітають чоловік Микола, дочка Тетяна, син Микола, зять Михайло, внуки Софія і Матвій, мама Євдокія та вся родина. Пані Марія чуйна, добра, справедлива, мудра жінка, радує всіх своїм сильним і веселим характером, завжди підтримає, допоможе, одним словом, мудра порадниця. Має багато друзів та з оптимізмом дивиться на життя. Як на роботі, так і в сім'ї у Марії Олексіївни завжди порядок. Наша іменинниця за освітою – медик. Працює лаборантом у Битківській амбулаторії. Пані Марії, нехай ваші здібності і яскравий талант допомагають лікувати людей без болю. Рідні поважають і дуже люблять свою матусю і бабусю за її щиру, добру та працьовиту вдачу. Наша іменинниця живе для своїх дітей та внуків, старається, щоб її рідні були в теплі, почувалися щасливими та здоровими. Марія Олексіївна хороша господиня, як і годиться, смачно готує, і ця справа їй вдається на відмінно. Жінка має мудрість вже сьогодні дбати про завтрашній день. А ще пані Марія любить вишивати та доглядати за квітами. Діти дякують вам, імениннице, за недоспані ночі, за щирі і мудрі поради, за допомогу та підтримку у житті, за те, що виростили та допомогли здобути освіту. Від усього серця вони бажають, щоб добро, яким вона щедро ділиться з іншими, поверталося у її життя сторицею. Успішними були усі починання, оселя повнилася достатком і незмінно мешкали у ній любов та злагода. Нехай ваше життя буде розшите яскравими кольорами надії, віри та гармонії. Хай буде з вами здоров'я та сила, хай доля буде ласкава і щира, щоб ніколи не знали ви втоми, хай злагода й мир завжди панують у домі. Хай Господь дарує надію й тепло на довгі літа, на щастя і на добро. Від щирого серця бажаємо вам тепла, якомога більше щасливих моментів, Божого благословення та радості, душевної гармонії та довгих років, насичених позитивом життя.
Сьогодні ваші очі світяться, на губах прекрасна усмішка, а повітря наповнене любов'ю близьких. Хай так буде завжди, не лише у день свята. З днем народженням, пані Марії.
Мамо ріднесенька, добра та мила, як я кохаю тебе. Скільки ти, мамо, ночей не доспала, як я кохаю тебе, як я кохаю тебе. Мамо моя, мамо моя, добра та мила, скільки ночей, скільки тривог ти пережила. Мамо моя, мамо моя, рідна я ненько, дай же сьогодні тобі я вклонюся низенько. Мамині руки ніколи не згаснуть, їх зігріває тепло. Вам за любові недоспані ночі діти віддячать добро. Діти віддячать добро. Мамо моя, мамо моя, добра та мила, скільки ночей, скільки тривог ти пережила. Мамо моя, мамо моя, рідна я ненько, дай же сьогодні тобі я вклонюся низенько. Мамо Моя, мамо моя, добра та мила, скільки ночей, скільки тривог ти пережила. Мамо моя, мамо моя, рідна я ненько, дай же сьогодні тобі я вклонюся низенько.
Новий день починається, нині свято твоє. Друзі рідні збираються привітати тебе, в теплім колі зустрітися знову нам довелось. Всіх запрошую з радістю, не забути того, з днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. Піднімаються келихи за здоров'я твоє. Ти бажання загадуєш і збувається все. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання.
З днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання.
Дякую!